Нам треба розуміти, за що Ісус помер і чого Бог і Христос очікують від нас. Якщо ми помінялися з Ісусом місцями, якщо ми віддали Йому на хрест усі прокляття, гріхи та хвороби, якщо Він пішов до пекла замість нас, тоді і жити Він має замість нас та в нас. Ось це і є справжнє християнство. Таким чином, ми вже живемо не для себе, але для Бога. Ми живемо так, як Христос хоче. Ми вже повністю рахуємось з Христом. Тому сказано, що Царство Боже зусиллям береться.